Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі. І сьогодні ми маємо по-справжньому історичні зміни для всіх українських заробітчан, які ем, останніми там роками, десятиріччями їздили за кордон на заробітки. Це стосується не тільки Польщі, це стосується абсолютно будь-якої країни Європи, куди українці їздили. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити цьому відео лайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, згідно з інформацією з офіційної сторінки Міністерства економіки, посилання на яку я залишу в описі під цим відео, щоб ви змогли зайти і все побачити на власні очі, йдеться про те, що агенції, що надають послуги з працевлаштування за кордоном і при цьому зареєстровані в Україні, більше не зможуть брати гроші за свої послуги з пошукачів такої роботи. Нагадаю, що раніше, наприклад, все, що зв'язано з Польщею, в Польщі не можна було брати коштів за працевлаштування, натомість фірми, які працювали в Україні, брали кошти з людей, шукали їм роботу. Досить в більшій кількості випадків це було просто тупе шахрайство, коли е, якісь люди брали гроші і далі українці наші їхали за кордон і там роботи не отримували. Тепер це є заборонено законом. Нагадаю, що до сьогоднішнього дня це заборонено не було. І відтепер це законодавчо заборонено. Відповідні зміни внесено до закону України про зайнятість населення. Стаття тридцять тридцять вісім. Суб'єкт господарювання, який надає послуги з посередництва у працевлаштуванні за кордоном, зобов'язаний безоплатно надавати громадянам України консультації та інформацію про переваги легального працевлаштування за кордоном, характер майбутньої роботи, умови та розмір оплати праці, умови проживання в державі перебування, наявність міжнародних договорів в сфері працевлаштування та соціального забезпечення, укладені між Україною та державою працевлаштування, йдеться в повідомленні Міністерства економіки. Простіше кажучи, агенціям, які надають послуги з посередництва працевлаштування за кордоном, заборонили отримувати від громадян гонорари, комісійні та інші винагороди. Тепер оплачувати послуги таких агенцій в Україні повинні безпосередньо роботодавці, які звертаються до них. І це насправді є е, історична зміна, так як я сам багато років займався працевлаштуванням за кордоном, і м, постійно виникала оця проблема, що е, там дзвонять люди, кажуть, мені треба робота. Ти кажеш їм, окей, їдемо на роботу, все безкоштовно, бо завжди були контракти, де компанії платили за людей, яких їм зрекрутували. А люди не розуміли, чому не, як це так, що вони не мають нікому там тут в Україні заплатити гроші і просто відмовлялись від роботи. Їхали в іншу фірму, платили їм там сто-двісті доларів, їх потім кидали і вони поверталися знову до нас. От зараз насправді це є дуже класно, тому як відсіється, я надіюсь, що будуть перевірки при цьому всьому тут у нас в Україні, і відсіється величезна кількість компаній, які Ну, знаєте, такий собі просто офіс, що сидить собі жіночка вдома, думає, треба бізнесом зайнятися. Відкрию офіс по працевлаштуванню в Польщі там або в Чехії. Відкриває офіс, орендує його, ставить собі там стола, робить якусь рекламу в Фейсбуці, і до неї приходять люди. А жіночка ця сама по собі ніколи в житті в Польщі, то, в принципі, не була. Е, вакансії, які вона пропонує, вона знайшла десь сама через якихось посередників у Viber. Е, бере, до неї приходить людина, платить там сто доларів, і ця жіночка їй оцю вакансію з Фейсбука, яка точно є неперевіреною, вона її продає. Далі там через десяті руки ця жінка приїжджає в Польщу на роботу і виявляється, що там або тої роботи взагалі немає, або там умови не відповідають дійсності. Бо кожен з цих десяти посередників, який на цьому заробив, ем, додавав там потрошки щось своє, і в кінцевому варіанті вийшло зовсім не те, що було на початку. І, ну, якби, от таких проблем було дуже багато. Відсотків, певне, сімдесят-вісімдесят е, компаній, які працювали в Україні там до війни, вони, е, ну, це люди, які ніколи в житті не були там якимись експертами по працевлаштуванню, і більшість з них взагалі ніколи в житті навіть в Польщі або в Чехії не була і тим паче не працювала м, за кордоном. Тому дуже класно, надіємося, що Міністерство економіки цей закон справді, ну, буде його дотримуватись, буде організовувати відповідні перевірки для того, щоб оці шахрайські схеми, щоб вони сходили на, на нівець, щоб перевірок було побільше і нарешті, можливо, буде порядок, коли сфера працевлаштування за кордоном в Україні не буде асоціюватися з якимось шахрайством, з видурюванням грошей і так далі. От, тому, друзі, маємо хороші новини. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під цим відео. Я, наприклад, дуже задоволений, що такий закон ввели, і це є дуже класно, особливо в перспективі там наступних декількох років, коли українці сто відсотків будуть виїжджати за кордон працювати, бодай на три місяці, бодай на шість місяців, для того, щоб заробити якихось грошей і тут відстроїти собі якусь своє житло, побудувати щось нове, ну і так далі. Тож пишіть свою думку в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!